Доброго дня, компанія «AutoFocus». У нас нове надходження, це у нас Mitsubishi Outlander 2016 року випуску. Просто в ідеальному технічному і візуальному стані, на максимальнішій комплектації. У нас 2.4 бензиновий двигун під капотом, у нас повний привід має даний автомобіль, камера 360, також доступний у нас фаркоп, комплектація у нас SEL, полетіли по салону. По салончику у нас все чудово. Є задні склопіднімачі, є шкіряний салончик, третій ряд сидінь також присутній, центральний підлокітник, третій підголівник у нас є. По стелі ніяких зауважень немає, безключовий доступ на передніх двох дверцятах, сліпі зони у нас також присутні. У нас повний електропакет, регулювання та складання зеркал, утримання смузі, датчики зіткнення, також встановлено додаткове газове обладнання, шкіряне мультикермо, шкіряний салончик з електричними регулюваннями, все в нас працює. Підігріви передніх сидінь, електроручник, автохолд, автомат. Тут у нас підігріви керма, електропривід кришки багажника, клімат двохзонний, камери 360, камери старт-стоп. Камерки в нас працюють просто шикарно. Помилок по машині ніяких немає. Старт-стоп, датчики світла, датчики дощу також присутні в даному автомобілі. Доволі привабливий, красивий колір. 16 рік, нагадую, адреса у нас Михайла Гришка 4А. Працюємо з 9 до 19 без вихідних. Обмін, кредит, лізинг у нас доступний на будь-який автомобіль. Тому приїжджайте, обирайте для себе найкращі варіанти.